Чи замислювалися ви, що в мультсеріалі неодноразово зустрічається сталкерство? Давайте розберемо послідовно. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Гаразд. Тож, епізод другого сезону Winx разом починається зі стіни фотографії музи, які є у цього чувака Джареда. Це абсолютно тривожно. Гадаю, ми можемо здогадатися, як він їх отримав, і коли над цим замислюєшся, стає дійсно моторошно. Хто знає, які фото музи в нього є ще. Як ми знаємо, за рік клуб Winx нехило так прославилися, і багато хто бажає познайомитися, потоваришувати або хоча б поговорити з дівчатами з клубу Winx. Уявили. І Джаред також. Він знімає одне фото музи і вирушає з наміром, щоб нарешті зможе з нею поговорити. Але сумно, що коли він бере знімок, немає ніякої репліки. Глядач в нерозумінні, що відбувається. Але факт, він вирушає до музи. Коли Джаред прибуває з нею знайомитися, щоб більше дізнатися про симулятор за проханням Саладіна, і виявляється, чувак так нехило знає про неї інфи. Одне діло, аби він знав, як її звати і як вона виглядає. І музичка, як розумна дівчинка, запитує у нього, звідки ти стільки про мене знаєш? А виявляється, Джаред допитливий хлопчисько, розпитав спеціаліста Рівена. Той сказав, що муза класна, і ось ми бачимо Джареда. Хоча це трохи дивно, враховуючи факт, який Рівен у нас неговіркий, що взяв і розповів, але подружки наші дурніші не знати кого, тому що вважають таку поведінку романтичною. Чому їм це романтично, а мене це лякає? Треба бігти від цього чела, він дуже багато про нас знає. Але тим не менш. Муза, почувши ім'я Рівен, трішки засмучується і впадає в роздуми, вирішуючи прогулятися, де її ловить Джаред, наполягаючи, що йому потрібно взяти інтерв'ю у того, хто пройшов симулятор. Муза їде прогулюватися з Джаредом. Да уж, походу, Муза вирішила, що якщо вона не потрібна Рівену, і він про неї розповів Джареду, а піду-ка я з ним на моцику покатаюся. Що вона, чесно кажучи, і зробила. Чесно, дана ситуація з мотоциклом і прогулянкою була більш романтичною, будь на місці Джареда спеціаліст, якого ми вже давно знаємо, а не недорозуміння якесь непонятне. І тільки погляньте, як все вдало склалося, краще й не вигадаєш. Після того, як Муза з Джаредом поїхали кататися, Стелла говорить Блум. Схоже, Муза справила непогане враження на нього. Серйозно, Стелла, я була про тебе кращої думки. За такою логікою це може приїхати будь-хто. Справити приємне враження і все. Стелла в захваті, але тим не менш про Джареда. Муза розповідає йому про той симулятор, а цей чувак записує абсолютно все. Це мало б виглядати мило.
Але чесно, це лякає. Тільки уявіть, людина, з якою ви спілкуєтеся, приходить додому і занотовує весь ваш діалог слово в слово. Ні, ви не зрозуміли, можливо, до кінця. Це не просто в свій особистий щоденник записує короткий переказ, що запам'яталося, а слово в слово до маленьких дрібниць. Це справді лякає. Тим не менш, закінчимо з Джаредом і перейдемо ще до дечого цікавого. Чому Джаред зацікавився саме музою, а не Блум? Ця рижа дівчуля одна з перших пройшла симулятор. А, почекайте, стоп. Це було в першому сезоні, а ми зараз говоримо про другий. Який сенс у тому одному хлопцеві, який був одержимий музою? Це було так незначно для сюжету. Який був сенс у цьому? Якщо ти не скажеш так цьому моторошному хлопцеві, він просто помститься тобі у сліпій люті? В. Третій сезон. Набу переслідує Лейлу. Так, я згодна, це так романтично, але вас це не насторожує ще? Не зрозумійте мене неправильно. Мені подобається Набу, але те, як його представили, ні, абсолютно. Стела знайшла його, коли він ховався за тим кущем, чи то дерево, чи то що воно таке. У вас немає коментарів щодо цього? Ні? Гаразд. До того ж, Стела ще й глумиться над Лейлою, кажучи їй, що в неї з'явився маленький шанувальник. Виходить, що серіал визнає проблему цієї взаємодії, що вони роблять. Після чого Winx роблять здивування, що Лейла втекла. Серйозно. Winx, ви серйозно? А вам було б приємно, коли ви з подругами сидите в кафе, а якийсь таємний шанувальник шпигує за вами? Сумніваюся. На додачу, Блум дорікає Лейлі, що вона була досить грубою з Набу. Блум, ти серйозно зараз, так? Реально. Що ж, ми подивимося на тебе і твою реакцію в наступному сезоні, коли Скай побачить в кафе, як ти цілуєш Енді. І тоді ми поговоримо. Вертаємося до Лейли. Лейла погоджується з Блум, що вона дійсно була дуже жорстка до Набу. Запишіть цю інформацію, вона нам скоро згодиться. Нарешті в цій банді радощів з приводу того, що хлопець тебе переслідує, з'являється здоровий глузд. Текна підозрює у сталкерстві Набу, як у Магіксі оголошено воєнний стан у зв'язку з Валтором, а ситуація добре складається. Набу, скринька, яка потрібна Валтору, і два плюс два виходить, що Набу працює на Валтора. А тепер саме цікаве, про що я говорила нещодавно. Спеціалісти прибули на землю допомагати Winx, але Блум цьому не рада. Питання: Блум, чому ти не рада? Це ж так романтично. Ти тільки сезон тому дорікала Лейлі, як грубо вона повела себе з Набу. А сама незадоволена, що Скай пройшов крізь виміри, щоб допомогти тобі. Невдячна ти все ж таки. Рівен підкидає дрова в вогонь, додаючи, що вони бачили, як дівчатка розважалися з хлопцями в барі. Ай-яй-яй-яй-яй. Блум, в разі чого ти більше всіх накосячила. Пам'ятаєш ти, Енді, поцілунок, ну ти зрозуміла. Тепер Блум, яка дорікала Лейлі за надмірну суворість до свого переслідувача, каже: Ох, ви, хлопці, шпигували за нами? Я розчарована, Скай. Я думала, що ти знаєш мене. Я думала, що я знаю тебе. Ох! Вказує на нього, як на дитину. Так, дійсно, Скай, який ні разу не чув про Енді і вперше його бачить, що повинен думати? Весь цей продукт з переслідуванням, якщо глибоко замислитися, далеко не для дітей. Але справа не тільки в цьому, але ще й у лицемірстві. Блум і Стелла прославляють переслідування інших дівчат, яке роблять незнайомці, але чіпляються за це до своїх власних хлопців. Мультфільм також прославляє шахрайство та обман. Згадайте, Скай та Брендон помінялись іменами та практично обдурили Стеллу та Блум. Скай був заручений з Діаспро весь час, Блум напала на Діаспро біля червоного фонтану, думаючи, що вона Айсі, тому Блум та Діаспро стали жертвами, а Скай так і не був покараний за обман. Коли він почав вибачатися перед Блум, вона його просто пробачила, як нічого й не було. І для всього цього потрібно було, щоб Блум і Діаспро спершу поцапалися, щоб Скай після вибачився. І це технічно не її вина або його вина. Це, коротше, чиясь вина, і якщо вже на те пішло, чия невідомо. Діаспро теж, якщо так вдуматися, його не кохає, вона просто хотіла, бо о, королівська родина має бути з іншими королівськими особами, королівська кров до королівської крові. А потім це перетворилося на одержимість. Мені шкода Діаспро, серйозно. Але я б не сказала, що це його вина. Це взагалі дурка і клініка. Сюжет, який затягується і розтягувався до нескінченності цією проблемою і неможливістю вигадати щось нове. Знаєте, в цій картині чітко видно, що її вигадав чоловік. Я не сперечаюся, картина класна, але є один нюанс. Головні героїні дівчата, довкола яких все обертається, але коли виникає конфлікт, дівки його розрулюють. І нехай з цим. Але головне, коли виникла подібна ситуація з Блум і Діаспро, Скай не сказав «Стоп!» І не взявся щось пояснювати, щоб виправити становище. Збирався, але не зробив. Планував, думав, але не діяв. І Блум в момент, як дізналася про Діаспру, начистила її обличчя. Зрада – це погано. В будь-якому випадку. Незалежно від того, чи це шлюб за коханням, шлюб за домовленістю, чи поліаморні стосунки. Все так просто. Люди, які мають проблеми зі зобов'язаннями, зраджуватимуть у будь-яких стосунках, не лише у шлюбі за домовленістю. Скай ніколи ні до чого не зобов'язувався. Його змусили, і він не хотів одружуватися з Діаспорою. Я точно не думаю, що це заохочує дорослих чоловіків переслідувати жінок. Вони цього не роблять, але певною мірою можуть змусити маленьких дівчаток думати, що це є нормально, коли хлопець робить подібні речі з тобою або людьми взагалі. І вони ніколи не намагалися показати це як щось нормальне чи прийнятне. Саме так. У цьому є й вся проблема. Шоу намагається показати це як щось нормальне, і коли муза злиться на дивного Джареда за те, що він не прийняв «ні» як відповідь з першого разу, вона одразу почувається винною і вибачається.
Ніби вона була нераціональною в цій ситуації. Навіть так, це радше дрібниця, бо більшість людей загалом розуміють, що таке поводження неприйнятне. Люди, можливо, але дитина, хоч Winx і призначався більше для підлітків, основна аудиторія все ж діти, і часто вони дивляться це без нагляду дорослих, особливо Winx. Причина, чому всі нормалізують переслідування, полягає в тому, що ми виросли, думаючи, що це нормально. Якби цикл зупинився, що й сталося, цього більше не було б. І здебільшого воно зникло б, бо ЗМІ перестали фетишизувати його. Що ви можете сказати про весь цей троп з переслідуванням, шлюбом за домовленістю? Winx – це не єдина картина, де зустрічаються такі моменти. Для сюжету це виглядає смішно та комічно, і навіть зараз в шоу трапляється такий троп. Але зазначу, що для реального життя це реально страшно. І нам потрібно перестати ставитись до цього як до стовідсоткової нешкідливості. А я вам дякую за перегляд. Не забувайте написати коментар, поставити вподобайку, підписатись на канал і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.